Хай, дорогие друзья, с вами Глейм, и сегодня со мной Крипуша.
Всем привет!
И сегодня мы будем играть в игрушку под названием Chicken Gun. Сегодня мы будем новую рубрику снимать кафе, камуфляжные прятки. Сегодня вот сколько тут кого на такие карты, ребятки. Надеюсь, вам таки понравился. Вы, конечно, поддержите лайки.
Повністю розкидане.
Понравится. А мы, ребятки, погнали. Приятного аппетита, приятного просмотра.
Погнали!
А мы, ребятки, погнали. Мы готовы. Такие, мы сегодня в форме гарбуза. Ты готовый? Я тебе найду. Короче, я, вот такая у нас будка. Заходим. Все, можешь прятать.
Ой, я здох.
Короче, мне- <laughs> я шукаю.
Музика здох. Ладно.
Я ніки виключив, і я його вообще не бачу. О, надеюсь, я тебе быстренько найду.
Я не найдеш, на, на, на місто ходить. Я же... Я, я учу.
Це, ребятки, дуже велика карта. Як думаєш, я тебе найду?
Та, ну я думаю, що ні.
Шук... Е, ти готовий вообще?
Не ще, не ще, не ще, не ще, не ще.
О, йому. Ні, ну тут ти не подивися, не подивися, де ти. Далі мене подивитися, я отако через текстури. <coughs> Так, ну що ти там, довго ще?
Ні.
Ой, блін, я случайно відкрив двері. Я не дивився.
Давай.
Все, можна? Так, я йду. І біжим. Так, просто дивимося. Який плюс, що й- можна дивитися так, дивимося.
Та мені ноги видно.
А треба було біля каунів прятатися. Ну, я виграв, тепер я буду искать. Отакий камуфляж, чи як його так, короче, я надеюсь, він ще мене не найде. Не знаю, куда я здесь спрятаться. Первым делом, первым делом. Тебе є шокер?
Да, да, да.
Не знаю, куда спрятаться. И я, мне кажется, найду ниточку. Ниточку так. Стойте, якийсь клон вісить странно. Так, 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 так.
Так, ти де сховайся, ти де ховайся, ти найду.
Я ще не сховався поки.
Ти довго там.
Ще не поки.
Мені тут, блядь, сидіть.
Я готовий.
Точно, точно, про точно?
Да.
Точно, про точно?
Да.
Берем шокера.
Так, ждем пока.
Жихана.
Я надеюсь, ты меня все не найдешь.
Я тебе найду на два пальца об асфальт. Так, добре. Підсказка.
А ти мені підсказки давав?
Просто ти навіть вийшов, не сказав, що давай.
Ладно. О, десь е, щось синє.
Синє, то це домі?
Не знаю, я тобі дав підсказку.
Щось синє, щось синє, щось синє, да? Щось синє, це хто такий?
А ти... <laughs> Та щось дуже швидко ми.
Бо ти ж сказав синє, а я подумав, що це один, це зразу легко було.
Я буду зараз знову шукати. Ну, що, ти готовий?
Все, давай.
Тепер я іскаю. Погнали в будку. Такий, да це було смішно, як він привіт каже. А ти джетпака использовал.
Все, давай.
Там можна було злізти, ну ладно, хай буде.
Все, давай.
Все, можна? Так, ладно. Перевіряємо цей давній гарбуз. Так, це і пустенький, пустенький. Так, так, так.
Подсказка?
Давай, давай.
Не в домах.
Не в домах, наче на дворі. Ах ти криса на дворі! Ребятки, подивіться, скільки.
Ні, не в домах, мон, типа такі на дворі, в гаражах чи що.
То определись. Определись. Определи...
Не буду.
Так, подожди, на дереві нічого нема. Ладно.
<gasps> Як ти мене пропустив?
Не бреш... Не бреши.
А що?
М.
Ти не бігаєш, ти.
І що я зараз роблю?
Я, я не бачу. Ти забір, ти зараз бігаєш.
Так, подожди. Провіряємо ці два гри.
Ти зараз е, на дереві.
А ти внизу?
Ти б'єш по вони, ти зараз б'єш, ти зараз на дереві. Ти дивишся в дом. Окно. Ти стріляєш по ньому.
Що я зараз роблю?
Не знаю.
Що ти зараз я роблю?
Не знаю. <laughs>
А, значить, значить ти мене не бачив.
А не дивився твій наугад.
Зараз вернусь. Продовжаємо смотри- шукати, чекати. Або ти вдома. А, ні, або ти в, в на криші. О, ну ти не на. Ну, я. Ми їх розставляли, то я не. Так, це не то. Я думаю, це. Ти сказав.
В гаражі або в домах.
Повтори на.
Ой, або на дворі.
А, в домах, значить.
Ні, не в домах. В гаражі або в домах.
Бля, я думаю, так чотири. В гаражі або в домах, да?
Угу.
В домах ти?
Ой, в гаражі або на дворі. Перепутаюся. Валі, валі, валі! Валі, валі, валі!
А він де?
Що я загубився?
Йо-моє!
Загубився.
Ребятки, це. Я не понимаю. Ти... А тепер ти зараз де?
А все, я не дам подсказку, ну все. Вот це так классно ничка, все, я тут буду сидеть.
Ти не бачиш мене, не бачиш, не бачиш?
То я не понимаю, де він дівся.
Я сховався.
Так, це не він. Ти ж тільки що десь тут був!
Я сховався.
Не він. Я не понимаю, де він.
Все, я сховався. Ще класна ничка. Ти все.
Та де він? Дай ще раз підказку.
Галем, ти мене, Галем, ти мене все, все, все.
Підсказку давай. Я тобі нормально підсказки давав. А він твоя, він к- криса сховався десь.
Ти зараз літаєш на. Ти зараз в небі.
Так, де він вообще?
О, ти біля мене! Валим, валим, валим! Валим, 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 валим.
<laughs> Якийсь... Та з- не злітай, тобі важко попасти і так.
Ладно.
Та де він? Я не пон- Бля, я в дирочку таку маленьку не можу заберу. Тепер де він?
Я сховався. Фух.
Тебе... Я не понимаю, де він.
У мене ще мало хп. Пец.
Я не понимаю, де він. Так. М-
Короче, я буду на цьому місці сидіти.
Я не понимаю, де він. Це хардкорно просто. Де?
Я просто не буду така, о, ти зараз в домі сидиш.
Е, Де ти?
А я тобі скажу, ти чо? Ти чо, офигел?
Ну ти кажеш, ноги видно, дивись, як ти витікаєш швидко з маленької. Так, тут нема тебе. Ребятки, я не понимаю, де він. Да, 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 да.
Нет, все-таки у мене була половина хп.
Ребятки, тепер зараз буде просто я прячется. Погнали на спаун.
Я что, офигел? Офигел, офигел!
А мы на этой прекрасной ноте будем заканчивать. Надеюсь, вам видосик понравился. Вы, конечно, поддержите лайк, вам также ты, ты вылетел. Не забудьте на мой канал, на канал Крипуши. И также пишите в комментариях, снимать нам другую серию. А с вами был я, Крипуша. Всем удачи, всем покедова!
Всем пока!